Протягом року невідомий надав Sueddeutsche Zeitung доступ до 11,5 мільйонів документів про діяльність панамської юридичної компанії Mossack Fonseca з початку 1970-х і до весни 2016 року, так званого Панамського архіву. Завдяки цій інформації журналісти розкрили мережу із сотень тисяч офшорів, якими користувалися відомі політики і бізнесмени, а також зірки спорту і кіно в Росії, Україні, Азербайджані, США, Китаї, Великобританії, Ісландії та інших країнах. Кореспондент АРД у Панамі поговорив із співзасновником компанії Рамоном Фонсекою і припустив, хто стоїть за витоком.
Ja, es muss schon jemand aus dem Inneren dieser Firma gewesen sein, die ja mehrere hundert Mitarbeiter beschäftigt, nicht nur hier in Panama, auch weltweit in ganz vielen anderen Ländern ist diese Firma aktiv.
Це міг бути один з багатьох співробітників фірми, яка має представництво не лише у Панамі, а й в інших країнах. Це мав бути співробітник з правами доступу до архівів та баз даних.
Das heißt, einer dieser Mitarbeiter kann es gewesen sein, er muss Zugang gehabt haben zu den
Хтось, кому не подобалась робота в фірмі, або ж просто розчарований робітник.
Окрім українського президента Порошенка та колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, в панамських паперах фігурують прем'єр-міністр Ісландії Сігмундур Гюнлаугссон, президент Аргентини Маурісіо Макрі і королі Саудівської Аравії та Марокко. Співзасновник компанії Mossack Fonseca визнав факт витоку інформації, але при цьому заявив, що фірма ніколи не порушувала панамського законодавства. Водночас, стверджують експерти, непрозорість діяльності офшорних компаній та конфіденційність даних клієнтів дозволяє користуватись ними для відмивання грошей.
Dann ist die Versuchung sehr groß, im Rahmen dieser Intransparenz illegale Transaktionen, Steuerhinterziehung, Geldwäsche und Ähnliches stattfinden zu lassen.
Через таку непрозорість виникає дуже велика спокуса займатися незаконними оборудками, ухилянням від сплати податків та відмиванням грошей.
Росії присвячена значна частина роботи. В ній стверджується, що люди із оточення Володимира Путіна через Банк Росії і панамські офшорні компанії відмили понад 2 мільярди доларів через сумнівні угоди.